Коли... Всім привіт! Коли я використовую блиск у себе на лиці, то Вінні одразу <laughs> хоче його з'їсти. Це відео мої, це мої осінні плани, які я планую, сподіваюсь, дуже сильно виповнити цієї осені. десять книг, які сто відсотків я повинна прочитати. Отож, поїхали. Перша книжка – це «Школа ідеальних матерів». Це видавництво «Віват». Воно заінтригувало мого чоловіка <laughs> більше, ніж мене, але потім вже, коли я її купила йому в подарунок, то сама вже захотіла її прочитати. Це книжка про матір, яка в розлученні, але при цьому має маленьку дитину, яку не може залишити саму вдома. Але при цьому вона працює, повинна заробляти гроші для цієї дитини, і вона її залишила там на трошки вдома, і коли вже приїхала, то не знайшла її і сказали, що шукайте в поліцейському відділку. Тобто їй сказали, що вона не може бути вже матір'ю, якщо тільки вона не пройде школу матерів. Це така антиутопія, вона дуже мене, ну, заінтригувала, чесно, що там буде. Кажуть, що дуже цікаво. Наступна книжка «Танці з кістками». Я її купила ще на книжковому арсеналі, вже, мабуть, всі її прочитали, крім мене, тому що е, я її бачила просто всюди. Це книжка про чоловіка, у якого не все добре в житті, у нього він працює патологоанатором, тьфу ти, патологонатором. Я, блін, напишу правильно, бо я вже заплуталась. А, він працює а, з мертвими, <laughs> скажімо так, і а, мало заробляє. У нього в особистих стосунках не все добре, і а, грошей не так багато, тобто нічого особливого він з себе не представляє, йому а, сумно жити, скучно жити. І ось йому пропонують вже а, потім а, продавати, а, один раз продати органи людини. І потім починається все темніше і темніша історія, як людина падає вниз. А мені цікаво прочитати, кажуть, що це дуже така темна, темна <laughs> людина. Якщо ви читали цю книжку, то розкажіть мені. Я думаю, що її багато хто прочитав, як вам, тільки без спойлерів, будь ласка. Террі Пратчетт «Право на чари». Так, я починаю читати Террі Пратчетта. Зараз я трошки в обмеженому бюджеті на книжки, тому а, купила тільки одну книжку першу. Хочу спочатку посмакувати, дізнатися, чи мені а, хочеться взагалі а, читати її, цю серію чи ні. Отож, я прочитаю першу і, можливо, кожен місяць буду собі купляти нову і далі дізнаватися. Це, наскільки я зрозуміла, історія, цикл про відьом, а я їх дуже люблю, це Дискосвіт.
О, не знаю, чи мені подобається. Якщо ви читали, розкажіть, будь ласка, мені дуже цікаво. Наступна книжка, точніше навіть дві, це убивство, так, «Удача любить мертвих» і «Убивство в неї під шкірою». Це е, про двох детективок, які розслідують вбивства. Я не хочу читати про що саме, але це доволі таки, е, їх всі знають, ці книжки. А, бачили, напевно, вони ще, напевно, з минулої осені дуже були популярними, але чомусь я їх не купляла, тому що не хотілося мені поринати в цирк, а я там щось прочитала, що буде, можливо, цирк, і е, я не сильно його люблю. Ось, але його сильно-сильно хвалили, і я хочу, напевно, зробити осінню марафон детективних е, історій, можливо, воно буде саме там. А, рекомендації хороші, тож хочеться скоріше прочитати його осінню, коли буде прохолодно. І ось такі детективні історії – це саме те, що мені потрібно в холодну пору. Так, наступна книжка оббігала, напевно, весь Інстаграм, весь Тікток і Ютуб. Є майже у кожного, хто любить Гаррі Поттера. Це Том Фелтон «По той бік чарівної палички». Так, це е, чудовий е, наш Малфой із Гаррі Поттера. Не знаю, як ви. Я його то ненавиділа, то любила, як коли в мене був настрій. А, але тут про актора саме, його автобіографічна е, взагалі книжка про те, що було в самому фільмі, як знімалося, якісь його особисті моменти. І взагалі саме цікаве, що е, вступ писала Емма Уотсон, його е, дорога передмова, да, е, його дуже хороша подруга, друг. І це дуже-дуже мило. Мені сподобалось, до речі, ще, а, що тут такий зріз гарний. Тож я вже з нетерпінням чекаю, щоб коли буде трошки прохолодніше, почитати його, бо для мене Гаррі Поттер – це кінець осені, початок зими. Я завжди читаю всі частини. Чомусь люблю кожен рік перечитувати, але попереднього року я не змогла швидко е, дочитати всі частини Гаррі Поттера на українській мові. А, тому собі <laughs> залишила половину на цей рік, тож це буде як мені перед Гаррі Поттером е, ознайомство, як все ж було насправді. <laughs> Наступна книжка е, дуже сумна, але її всі знають. Це Сергій Жадан «Інтернат». А, чесно, ті, всі люди, які читали її, мені розказували, що вона дуже сумна, дуже важко її читати, по декілька разів її треба, ну, до неї підходити. І е, вона в мене ще в плівці навіть. Не хочеться зривати. Я не люблю зривати плівку, коли ще не читана книжка. А, Вона ніби, якщо чесно, я не хочу читати, про що вона саме, щоб потім були яскравіші, ем, знаєте, ці моменти, коли я буду саме її читати. А це нібито про вчителя, якщо <laughs> щось буде не так написано, я трошки виправлю себе в тексті. А це про вчителя, до якого на Сході приходить все ближче і ближче війна, і його ставлення. О, мені дуже важко буде, напевно, читати цю книжку, але мені <laughs> дуже треба. Я вважаю, що це треба робити, поки наші військові там, допомагати їм, допомагати кидати донати. Будь ласка, донатьте на Зе Ес У, це дуже важливо. Отже, ось ця книжка буде в мене на цю осінь. Так, наступна книжка а, «Таємна історія Донна Тарт». А ми з однією буктюберкою, а, можливо, зробимо її на читання. Опа, тут закладинка сховалась. На читання для... Ми хочемо зробити книжковий клуб, тож, можливо, ви можете приєднатися і почитати з нами цієї осені. Просто улюблена моя тематика – <laughs> це школа, університет, точніше. А хлопець вступає в, на давньогрецьку факультет, давньогрецький факультет, а, який вважається для обраних. І що ж там буде, які ці... Мені дуже цікаво, я люблю ось такі тематики, це дуже кльово і кажуть, що хороша історія. Я починала читати Донну Тарт Щеголь на російській мові багато років тому, коли ще тільки не вийшов фільм, і мені не сподобалось. Можливо, зараз в мене є така тенденція, те, що мені не сподобалось на російській мові, я перечитую на українській, мені дуже сильно подобається. Тому, можливо, все це із-за однієї мови. У мене є ще, до речі, Щеголь, я купила. Якщо сподобається, <laughs> я сподіваюсь, бо я їх накупила одразу. Сподіваюся, що сподобається. Наступна книжка – це подарунок мені на день народження Влада, «Абрикосова книгарня», Орест е, Осійчук. Про що ця книжка? Це книжка про те, як батьки не можуть доглядати за своїм сином, і вони віддають своїм родичам свого сина, щоб вони за ним доглядали, тому що фінансово не вивозять його. І, власне, ці родичі, вони власники книгарні, не дуже привітливі. І е, як, що там відбувається? Кажуть, дуже хороша книжка, вона мені так сподобалася, «Абрикосова книгарня». Назва дуже класна. І от прям сильно-сильно хочеться прочитати чомусь осінню. І наступна, остання книжка – це «Американський психопат». Побачила її в списках а, книжок у Аліси, які вона рекомендує, щоб для прочитання. А, Мені дуже зацікавив сюжет. Це е, хлопець, е, бізнесмен, працює в крутому, в Нью-Йорці, в крутому офісі, має круте життя. Е, все в нього, знаєте, як от е, всі, хто мріють про американське життя, вони представляють його так: модні речі, гарна робота, багато, ну, багато заробітні, бага, велика заробітня плата. І ем, є одне але, вночі він стає вбивцею. І е, мене дуже зацікавив сюжет, він такий моторошний, темний, і коли буде дуже холодно, мені хочеться саме такий, таку книжку прочитати. Е, це, напевно, всі мої книжки, їх десять, їх а вже ж буде набагато більше, тому що мені е, хочеться ще прочитати. Зараз я буду читати «Танець недоумка», «Парідегі», ем, «Непрості», Ірену Карпу ще теж буду читати. Отже, в мене є багато планів, але ось ці, це сто відсотків мені треба прочитати за цю осінь. От вже, напевно, ви побачите по моїм прочитаним, чи змогла я щось прочитати з цього. Всім дякую за увагу і всім па-па!